У популярній міфології, утім, закріпився його образ як двічі народженого сина Зевса та смертної Семели, із чим пов'язано вражаючий міф, зображений ось на цій роботі одного з перших і найпотужніших символістів – Гюстава Моро. Ну як, вражає ця річ? Може, пам'ятаєте цей міф? Уже тут, у структурі міфу про нього видно ідею народженого двічі божества, яке рятується від переслідувань, помирає і воскресає, і врешті тріумфує над ворогами, що стане центральним мотивом у діонісійських історіях. У ранній Греції культ найбільш активно розвивався саме у фракійському і беотійському середовищі, але дуже швидко поширився у всій Еладі, де його зустрічали з амбівалентним почуттям захоплення і страху. Заборони таки були, але в культу залишалися і впливові багаті прихильники. Свідчення цьому ось така фреска з Помпеїв, де Діоніс по центру з довгим смолоскипом сидить на троні, а поряд інші боги, зокрема Геліос та Афродіта, або ж Венера по-римськи. Але на троні Діоніс. Дивно, чи не так? А взагалі трохи схоже на перший сезон «Гри престолів», але бюджету вистачило лише на амфори і смолоскипи. А ось тут Діоніс уже на мозаїках елліністичної доби. Він тут зображений завойовником Індії, а ось його богоявлення, складене зі смальти. Основний міфологічний наратив про Діоніса тісно пов'язаний з його смертю і воскресінням, адже це не лише історія про сина Зевса і смертної Семели, а ціла складна система оповідей про те, як він зазнав переслідувань і вигнань, але щоразу поверталося торжество його екстатичного культу, який поширювався попри всі заборони та кордони. Легенди розповідають, як він подорожував аж до Індії, навчаючи людей мистецтва виноробства і водночас випробовуючи їх здатність приймати нову релігійну силу. Згадаймо цю фреску, ось чому він завойовник. Як бачите, античні образи Діоніса утверджують його велич і панування. І водночас цей бог, який здатен кидати виклик усталеним порядкам і навчати мудрості через втрату контролю.